Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Але лише Бог до неї знає стежку, Він знає її місце. А людині сказав: страх перед Господом – це мудрість, берегтися зла – це розум. Сьогодні зранку ми з вами розважали над тим, де є мудрість, що таке мудрість. Ми говорили про те, що важливо є в нашому житті поєднати мудрість і віру. Що мудрість – це наші видимі кроки, які ведуть нас допереду, тобто мудрість, знання, а віра – це крок в невідоме, і що дозволяє нам розвиватись. І саме поєднання мудрості і віри дозволяє нам <coughs> долати брехню, дозволить нам протистояти отій інформаційній війні, яку зараз проти нас ведеться. І от далі Йов говорить про те, а де ж все ж таки корінь цієї мудрості? Хто ця мудрість? Що це таке? І чому саме ось ця мудрість, не просто знання, не просто наука, а саме мудрість, це важливо в нашому житті. Адже мудрість, знаєте, це не просто знати якісь певні історичні факти. Мудрість – це мати інформацію і вміти її аналізувати. Отож, що говорить нам Йов? Він каже, що справжню мудрість, тобто знати всю інформацію і нею правильно оволодівати, нею правильно оперувати, може тільки Бог, бо Бог є мудрість. Він сам є цією мудрістю. Тож тільки Бог знає до неї стежку. Він її знає. Тільки Бог є мудрість. І от саме пізнаючи Бога, ми пізнаємо справжню мудрість. Але що є мудрістю для нас, для простих людей? Адже пізнавати Бога насправді дуже складно. І не кожен на це наважиться, і не кожен це хоче робити.
Але тим не самим, але все рівно Йов дає відповідь, що є мудрістю для людини. Що треба зробити, щоб дійсно бути мудрим в цьому житті і мати віру, і тим самим не стати оцим зрадником. Тож, що каже Йов? А людині Бог сказав: страх перед Господом – це мудрість. Берегтися зла, тобто остерігатися зла – це розум. Тобто страх перед Господом – мудрість. Ця мудрість це означає, що людина дотримується Божих законів. Справжня мудрість – це вміти виконувати заповіді. Розум – це втілювати в життя це знання. Подивіться, Адам і Єва були мудрими, адже вони знали, що це плід пізнання добра і зла, це плід, яким заборонено їсти. Вони знали про те, що все інше в саду є для них безпечно і не можна користуватися. Вони мали знання, відповідно, вони були мудрими. Але чому стався гріх? Тому що Єва і Адам не захотіли думати. Єва піддалася на спокусу, коли диявол їй сказав, що ні, напевно, не помрете. Єва подивилася на плід, перестала аналізувати, застосовувати мудрість, розум. Придатний, добрий цей плід можна їсти. Скуштувала й дала Адамові. І Адам, який знав мудрість, знав, що це є цей плід заборонений. Але що він зробив? Відключив розум. Довірився своїй жінці, перестав думати, аналізувати. І скуштував цей плід. Знову ж таки, наступний момент, коли Бог їх питає, чи ви скуштували цей плід. Адаме, де ти є? Чому ти нагий? Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти цей плід? І замість того, щоб застосувати розум, проявити цю мудрість, адже мудрість Адама говорила, знала і знала, що Бог – це є любов, що Бог їх любить, Він простить. Раз любить, значить простить. Не застосували розум.
І як результат були вигнані з раю. І як результат все людство зараз живе в терпіннях. Отож, що таке мудрість для людини? Це знати заповіді, закони Божі. Це знати, що є добре, що є зле. Що є злом, перепрошую. Добро – це берегти життя. Зло – це губити життя. Морально, фізично, духовно. А розум – це вміти застосовувати свої знання для того, щоб зберегти життя, для того, щоб захистити життя і для того, щоб примножити це життя. Все це сьогодні говорю для того, щоб ми не були, знаєте, як би це сказати так правильно, тими бездушними людьми. Людьми, які не думають, а просто, знаєте, як сліпці, яких куди-небудь ведуть. Це наше розважання, оці тексти, які ми беремо, вони зобов'язують нас до того, щоб аналізувати певні речі. Чому це є молитва розважання? Бо це момент, коли ми маємо задуматись над певними речами цього життя. Так, можливо, десь є складно, можливо, десь задовго, може хтось чекає на щось коротше, простіше. Але я ще раз кажу, коли людина думає, мислить, вона розвивається. Саме мислячих і думаючих людей найважче зламати. А людей, які є рабами, людей, які не думають, людей, які живуть своїми пристрастями, і людей, які живуть своїми залежностями, дуже легко ними маніпулювати. Людина, яка не відриває свого погляду від телефона, сидить в постійних отих, знаєте, соцмережах, перечитуючи кучу інформації, з одного сайту на другий сайт бігає. Вона не думає, вона стає рабом. Так само, як людина-наркоман, людина-алкоголік, людина залежна. Людина не думає. Залежність – це коли людина не думає. І от якщо ми є рабами, якщо ми є узалежнені, ми не хочемо думати.
А ці наші розважання молитви покликані для того, щоб заставити нас думати, аналізувати, щоб не бути рабами, щоб ми були думаючою нацією, нацією, яка бореться і визволяє себе, тому що вона не є нацією рабів, а нацією мислячих, думаючих людей, які знають мудрість, дотримуються Божих законів і мають розум і знання, як це все поєднати і застосувати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебувають в полоні. Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас, цю сьогоднішню ніч. Даруй нам переможно завтра переможний день, а сьогодні міцний здоровий сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, о 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!